Втрата домівок та особистого майна. Так змінила життя переселенців війна. На сьогодні у Кривому Розі понад сімдесят п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. У місті вони отримують підтримку і допомогу, в тому числі з пошуком роботи. У центрі зайнятості кажуть, нині пропонують клієнтам чотириста актуальних вакансій.
Це, як правило, робітничі професії, але ж близько ста сімдесяти вакансій для осіб, які мають інвалідність. Також близько шістдесяти вакансій для медичних працівників. Вони завжди актуальні на ринку праці Криворіжжя. І є також і інженери будь-якого напрямку, є також працівники, які мають економічну освіту, можуть на сьогодні працевлаштовуватись. Це і бухгалтери, це і економісти, будь ласка, бібліотекарі, хто має відповідну освіту.
Разом з представниками інспекції з питань праці фахівці центру зайнятості зустрічаються з переселенцями у місцях компактного проживання. Роз'яснювальна робота від надання статусу безробітнього та отримання матеріальної допомоги до досягнення кінцевої мети – робочого місця за фахом. До співпраці у цьому питанні закликають роботодавців.
Законотворець передбачив таку програму, що якщо роботодавець працевлаштовує внутрішньо переміщену особу, за кожного такого переселенця він має право на відшкодування компенсації заробітної платні упродовж двох місяців, це шість тисяч сімсот на сьогодні.
У цьому гуртожитку нині проживають сто двадцять сім В П О. Аби покращити матеріальне становище, чимало з них мають бажання працевлаштуватись.
Дівчатка більше цікавилися там манікюр, як робити, потім деякі кондитери ми хотіли бути. А чоловіки більше такі робочі професії, це там сварщик, електрик запитували, ну, слюсари запитували, вони вміють. Ну, люди прості, люди всі з села. Я думаю, вони були би раді любій роботі.
Олександр – мешканець Білої Криниці. У себе вдома був підприємцем та втратив водночас усе. З червня мешкає у Кривому Розі та шукає роботу.
Робота е, мене інтересує різна, е, як і важка, так і, і водієм, і водієм. Є, дозволяє в мене категорії. От, є освіта, яка дозволяє працювати також і, е, і е, другими, і на руководящих должностях в такому числі.
Офіційне працевлаштування – це соціальна захищеність і зараз, і в майбутньому, нагадують на таких зустрічах фахівці.
Кожен найманий працівник має піклуватися про своє майбутнє, яке не за горами. Тобто, якщо працівник працює неофіційно, це може вплинути в подальшому на його майбутній розмір пенсії, оскільки якщо він працює нелегально, за нього не сплачуються податки, людина позбавляється всіх соціальних прав. Це і відпустки, Це і оплата лікарняних е, листків, ну і подальші всі матеріальні блага.
Пошук роботи можна вести і самостійно, нагадують фахівці. У допомогу сайти, телеграм-канал Державного центру зайнятості та інші інформаційні ресурси.
Створений єдиний е, портал е, вакансій е, за адресою джоб-портал D C Z крапка gov крапка U A, де можна за регіоном та громадою вибрати собі професію або спеціальність, актуальну на ринку праці по всій Україні. Також саме в Кривому Розі нами, Криворізьким міськрайонним центром зайнятості, створений у Фейсбуці сторінка створена «Рекрутинг Кривий Ріг». На цій сторінці є можливість в Google формі заповнити дані особи, і ця Google форма надходить до центру зайнятості, і потім за запитом особи ми пропонуємо їй роботу, яку вона шукає.
На цій же сторінці центр зайнятості анонсує ярмарки вакансій за участі роботодавців. Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.